Усім привіт, мої любі! Сьогодні поливаю, і тепер у мене відео знімається, коли я поливаю. Дістала я двох своїх граматофілумів. Це просто величезні рослини, зразу пару слів. Вони живуть у дощових та сезонних лісах, і досить в них широкий ареал проживання, бо це і Фіджі, і Соломонові острови, і В'єтнам, і Нова Гвінея, і Філіппіни, і Лаос, В'єтнам. Можу зараз повторюватись, бо згадую, що читала. Тобто дуже досить такий широкий ареал. І селитися вони люблять в основному на стовбурах дерев. І що в них ще дуже цікаво, це цвітіння, просто неймовірні квіти. Вони такі воскові, вони бувають діаметром десь сантиметрів 12-20. Отож, дуже великі. І при цьому сам квітконос в них від 120 сантиметрів до 3 метрів. Ну, в дикій природі в нас вдома вони будуть поменше, але все одно ну, дуже видовищні <laughs> і дуже великі. От, і вони несуть, здається, від 30 до 50 квіток. От, але я дивилася відео, здається, з Orchid Web, то там вони казали, що в них близько сотні квіток вийшло зробити на одному квітконосі, щось там 80 чи щось таке. Дуже круто виглядає, уявляєте, таку кількість при такому величезному розмірі, тобто це от як долоня отака. І це <laughs> квітка. Ну, дуже круто. І ще цікавинка – це їх корені. А вони запускають отакі корені, вони дуже колючі. Прям я нещодавно, коли була необережна, проткнула собі палець. І вони роблять таку корзинку навколо себе і збирають в цю корзинку все, що падає. Листя, шматки якихось фруктів чи фрукти, квіти інших рослин, какашки тварин, все-все-все, там щось померло, теж туди впало, і жучки-павучки. І дуже круто виходить, воно там все ж перепріває, виходить компост, і вони так збирають собі підживки. І ці орхідеї дуже-дуже поважають добрива і люблять підкормки. От, тож взяла собі на замітку, буду їх гарно годувати. І, що ще цікаво, <laughs> бо мені все цікаво, я вперше їх пробую. Дивіться, о, я, до речі, зараз намочила їх водою, вони стали м'якші, не такі колючі, тож можна їх нормально чіпати.
Отака була бульба, взагалі невеличка. І потім дивіться, яка величезна. Ой, наводься, наводься, виросла. І от він скидає зараз листя, з цієї скинув, а оце слідуюча бульба молода, з неї він поки не скидає. Дуже гарний, дуже класний. І от дивіться ще, <laughs> скільки всього показати. Які тоненькі у одного листя, а у іншого отакі широкі. Оцей ще й варігатний, але він дуже маленький, дуже маленький. І я тут така щаслива, він прийшов за цим ростиком, у мене він його доростив, доїв, додув. І у мене він почав вкорінюватись, і все-таки я, мабуть, гарно підібрала йому полив, посадка, мої умови, <laughs> оце співдружність цих факторів. Бо дивіться, класні корінці, вони там закопуються, от, до речі, новенький, молоденький. І дивіться, от він доріс до самого низу, отакий класний, товстенький. І от дивіться, ростущий корінець, і от ростущий корінець. Просто шедеврально. От, я у захваті, я от дивлюсь на старі корінці, вони були такі худенькі-худенькі, в мене такі товстенькі, жирненькі. <laughs> Сподіваюся, що це добрий знак. От, і отак от у мене росте. Ну що ж, показала вам, сподіваюсь, в мене вийде, сподіваюсь, колись я таки покажу вам цвітіння. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.